виконавчого комітету міської ради. Присутні шість членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні виконуюча обов'язки департаменту міської ради Хижняк Наталія Іванівна, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім: в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас п'ятдесят п'ять питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного?
У мене є.
Будь ласка.
Е, Прошу змінити, не додати питання, а змінити питання між собою. Там, де відповідає Пахилюк Борис Борисович, спочатку про передачу розглянути нежитлових приміщень на баланс агенції, а потім розглянути про затвердження положення про відкритий простір, тому що це питання споріднені між собою.
Голосуємо за основу порядок денний. Голосуємо пропози...
Черговість.
пропозицію Світлани Григорівни щодо черговості
Да, восьме, дев'яте. Угу.
і голосуємо в цілому порядок денний. Розглядаємо перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Житомирської міської ради від двадцять дев'ятого січня двадцять п'ятого року номер сімдесят п'ять. Будь ласка, Віктор Миколайович.
Добрий день. Питання чисто технічне. Вносяться зміни в склад комісії по перевірці стану військового обліку. Там помінявся особовий склад у Житомирському Т Ц К. І вносяться зміни в план проведення перевірок протягом двадцять п'ятого року за <clears throat> пропозиціями Житомирської обласної державної адміністрації. В план перевірок включені всі підприємства, яким надано статус критично важливих. Всі зміни надані в додатках до рішення. Прошу прийняти запропонований проект рішення.
Голосуємо. Дякую. Наступне питання про затвердження звіту про виконання показників фінансового плану комунального підприємства «Лікарня номер один» Житомирської міської ради за двадцять четвертий рік. Будь ласка, Володимир Вікторович.
Доброго дня. К П лікарня номер один Житомирської міської ради просить е, роз- е, погодити е, звіт за двадцять четвертий рік. Дохідна частина фінансового плану складала триста двадцять три і три десятих мільйона гривень, договір з Національної служби здоров'я двісті сімдесят два, платі послуги та інші е, види господарської діяльності п'ять і три.
Просимо погодити. Комісія розглядала матеріали, оприлюднені всі на сайті по всім комунальним підприємствам.
Питання є? Якщо немає, голосуємо. Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання про використання місцевого матеріального резерву.
Центр інвестицій наступне. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану Центр інвестицій.
Ой.
Будь ласка.
Ні. Комісія розглядала на сайті матеріали всіє підприємство здійснює управління житловими приміщеннями наразі в місті і на балансі індустріальний парк.
Прошу підтримати. Дякую.
Матеріальний резерв.
Наступне питання про використання місцевого матеріального резерву. Будь ласка, Микола Васильович.
М?
Доброго дня.
Я знаю, я ж візвала.
Необхідність винесення на розгляд даного питання пов'язана з необхідністю ліквідації наслідків е, ворожих обстрілів міста Житомира. Прошу підтримати, і дані матеріальні цінності будуть е, видані населенню і будуть для проведення першочергових робіт і будуть списані встановленим порядком. Ні, ні, це плівка, плівка.
Ні, ні, це, це плівка, плівка, яку ми давали тим будинкам, які постраждали від шахедного нападу.
Населенню. Так, так, так.
Голосуємо. Наступне питання про використання та передачу матеріальних цінностей місцевого матеріального резерву.
Ця подія також пов'язана з пожежею на нашому полігоні твердих побутових відходів. От, необхідність видачі і передачі матеріальних цінностей нашому комунальному підприємству. Виникла необхідність стосовно захисту тих працівників нашої служби і Де Ес Ен Ес, рятувальників. От, тому було терміново видано і також буде списано встановленим порядком. Прошу підтримати.
Голосуємо. Наступне питання про внесення змін в додаток два до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять п'ятого одинадцятого двадцять другого року номер тисяча чотири про місцевий матеріальний резерв Житомирської міської територіальної громади.
Шановні члени виконкому, дане питання пов'язано, знову ж таки, винесення на розгляд, пов'язано з тим, що другий додаток – це перелік матеріальних резервів і їх кількість. Досвід роботи з використанням матрезерву показав нам, що є необхідність внести зміни і певні категорії збільшити наявність для того, щоб можна було ефективно, оперативно використовувати і дійсно ми, створивши такий матеріальний резерв, забезпечимо своєчасне реагування на ті виклики, які сьогодні перед нами постають.
Є запитання? Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про встановлення та функціонування облаштованих відкритих майданчиків на території Житомирської міської територіальної громади.
Доброго дня. Проектом рішення пропонується погодити встановлення та функціонування облаштованих відкритих майданчиків на весняно-осінній період за наступними адресами. Проспект Миру, тридцять сім, вулиця Чуднівська, дев'яносто шість, Михайлівська, десять, Майдан Мистецькі ворота, сім А, провулок Миколи Леонтовича, два, бульвар Польський, тринадцять А та проспект Миру, двадцять два А. Всі суб'єкти були розглянуті комісією та рекомендовані до погодження.
Голосуємо.
Дякую. Наступне питання про передачу нежитлового приміщення та матеріальних цінностей на балансовий облік. Будь ласка, Борис Борисович.
Добрий день. В проєкті рішення мова йде про приміщення аптеки, старої аптеки по Київській дев'ятнадцять дріб два. Зараз в цьому приміщенні знаходиться простір вільне, і в іншій частині цього приміщення знаходиться коворкінг, про який я буду говорити в наступному рішенні. Також проектом рішення пропонується передати на баланс Агенції розвитку міста інтерактивної панелі і стійки презентаційної з балансу Центру професійно-технічної освіти. Це обладнання, яке було закуплено в рамках проекту «Лабораторія підприємництва», і воно буде, має бути передано нам в коворкінг для роботи, для забезпечення роботи цього простору. І ще матеріальні цінності, які ми просимо передати із балансу Агенції розвитку міста на баланс міськсвітла, це табло радари вимірювання швидкості, які були встановлені на вулиці Шевченка в дві тисячі двадцятому році. В кінці минулого року ми їх зняли, відремонтували, передали міськсвітлу для встановлення, вони їх встановили, але, на жаль, поки що не підключили до електроживлення. Ми сподіваємося, що цим рішенням, передавши на баланс, ми їх трошки простимулюємо підключити до живлення ці радари. Просимо підтримати.
Олександр Сергійович, берете в роботу. Наступне питання про затвердження положення про відкритий простір Житомирської міської територіальної громади для роботи, навчання творчості, мережування та зростання підприємців.
Це проект рішення, яким ми просимо затвердити положення, яке визначає правовий статус і порядок використання приміщення, яке ми влаштували, простору, яке ми влаштували в приміщенні аптеки по адресі Київська було, да. Це так виглядало приміщення Київська дев'ятнадцять дріб два, для того, щоб можна було потім порівняти, як воно зараз виглядає. Це приміщення ми використали в, як один із компонентів проекту, який називається «Лабораторія підприємництва». Це проект, який фінансувався за грантові кошти уряду Німеччини. Фактично в цьому проекті ми зробили два таких великих підпроекти. Це виробнича майстерня на базі Центру професійно-технічної освіти і коворкінг на базі старої аптеки. Для цього ми отримали грант в розмірі більше двадцяти мільйонів гривень від уряду Німеччини. Фактично це була велика така українська загальнонаціональна програма там для дванадцяти міст України, яка називається «Підтримка швидкого економічного відновлення». І метою проекту нашого місцевого було створення інфраструк... доступної інфраструктури виробничої і офісної для розвитку підприємництва. Фактично сьогодні роботи завершені по обом об'єктам. Виробнича майстерня функціонує на базі Центру професійно-технічної освіти. Ми завершили будівельні роботи в двадцять п'ятому році по коворкінгу за адресою Київська дев'ятнадцять дріб два. Це фотографії того, як простор, як зараз він виглядає. Фактично нам вдалося в доволі таки обмеженому просторі приблизно сто вісімдесят квадратних метрів влаштувати дванадцять робочих місць, дві конференц-зали на вісім і на двадцять осіб, дві переговорні кімнати.
кухню і навіть на вулиці зробили невеличку терасу в вуличному дворі для такого спілкування і мережування резидентів, які будуть користуватися цим простором. <clears throat> Фактично ми зробили цей простір для самозайнятих лю-, самозайнятих осіб, фрілансерів, мікропідприємців, які працюють в Житомирі, для релокованого бізнесу, для студентів, для будь-яких людей, які прагнуть працювати над власною ідеєю, шукають підтримки, шукають додаткових знань, навиків. Це середовище, яке ми зробили саме для того, щоб люди могли прийти, поспілкуватися, знайти більше інформації про можливості для розвитку власного бізнесу, отримати підтримку в інших підприємців. Це простір, який працюватиме в як в сегменті бізнес для бізнесу, так і в сегменті бізнес для кінцевого споживача. Фактично, з самого початку створення цього простору ми говорили про те, що це не може бути безкоштов-, абсолютно безкоштовний простір, він повинен бути платним для того, щоб люди відчували цінність з одного боку, з іншого боку, це має бути платність послуг для того, щоб не демпінгувати подібні або аналогічні послуги, які надаються на місцевому ринку. І тим самим ми повинні так само, задаючи якість послуг, ми повинні стимулювати створення інших приватних коворкінгів. Фактично на сьогодні наш простір буде надавати різні сервіси місцевим підприємцям і людям, які просто хочуть займатися бізнесом на умовах такої гнучкої форми використання. Це будуть абонементи там від чотирьох годин до місяця, до року на користування переговорними кімнатами, просто робочим місцем. І ми також будемо надавати для мікропідприємців супутні консультації по бухгалтерському обліку, по юридичних питаннях, для того, щоб допомагати їм бути більш стійкими і впевненими в своїй господарській і поточній діяльності. Користуючись нагодою, ми також запрошуємо потенційних резидентів, містян приєднатися до невеличкого конкурсу, який ми проводимо зараз, фактично дедлайн до тридцять першого травня, і сьогодні ми оголошуємо це. Ми довго дискутували про те, як назвати наш простір для бізнесу, і вирішили, що було би дуже правильно, якщо самі підприємці, самі резиденти, потенційні учасники цього простору будуть надавати власні пропозиції, і ми оберемо краще, краще рішення, кращий варіант назви для нашого простору безпосередньо із тих ідей, які будуть надходити від містян, від потенційних користувачів цього офі-, цього офісного простору. В якості невеличкої нагороди ми пропонуємо переможцю ідеї, яка буде найкращою, такий абонемент на піврічне користування офісом в нашому коворкінгу. Так, дуже дякую, просимо підтримати.
Скільки приймається, до, до якого часу?
До тридцять першого травня.
І скажіть, будь ласка, щоб всі почули, на скільки місць розрахована конференц-зала?
У нас дві конференц-зали, одна на двадцять робочих місць, інша менша на вісім робочих місць. Крім цього, у нас є постійні стаціонарні дванадцять робочих місць, це такі постійно діючі робочі місця, але весь простір він у нас створений по гнучкій формі користування, тому всі конференц-зали, переговорні кімнати, вони можуть бути переоблаштовані так само і в робочі місця.
Прошу підтримати.
Дякую.
Управління зв'язків з громадськістю, будь ласка, випишіть це все. Наступне питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Житомирі. Добрий день.
До вашої уваги рішення, виносить рішення виконавчого комітету про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Житомирі. Пункту першим надати дозвіл на розміщення зовнішньої реклами в місті Житомирі суб'єктам господарювання строком на п'ять років, згідно з додатком один. Другим пунктом зобов'язати суб'єктів укласти договори на розміщення реклами і в семиденний день термін з дня прийняття рішення надання дозволу укласти договір згідно з додатком два. Значить, додаток перший. Товариство з обмеженою відповідальністю А Т Б Маркет. А Т Б Маркет за адресами вулиця Отаманів Соколовських, вулиця Покровська, вісімдесят, проспект Незалежності, п'ятдесят п'ять. Так, фізична особа, підприємець Дубовик Тетяна В'ячеславівна, вулиця Небесної Сотні, сім дроб двадцять, вулиця Юрія Вороного, тринадцять дроб шістдесят дев'ять, третій пункт, товариство з обмеженою відповідальністю Ультра Лівінг Груп за адресою Вітрука дев'ять Б. Все. Так.
Є пропозиція підтримати.
І згідно додаток другий, товариство з обмеженою відповідальністю А Т Б Маркет.
Угу.
Укласти договір.
Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання про погодження тимчасового користування окремими елементами благоустрою для розміщення торговельних автоматів, пунктів розливу з продажу питної води.
Значить, рішення вирішив погодити фізичній особі підприємцю Спіріну Анатолію Сергійовичу тимчасове користування окремими елементами благоустрою для розміщення торгівельних автоматів, пунктів розливу з продажу питної води на території Житомирської міської територіальної громади за адресами вулиця Шевченка, вісімдесят три, вулиця Київська, сімнадцять дроб один, вулиця Івана Мазепи, сто, вулиця Вітрука, сорок один, вулиця Коростишівська, п'ятнадцять, до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року, відповідно до наданих схем.
Голосуємо. Наступне питання про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва, крім земельних ділянок.
Значить, виконком вирішив присвоїти, змінити адреси об'єктам нерухомості та будівництва згідно з додатком. Присвоїти адресу житловому будинку, провулок загальною площею вісімдесят три квадратних метри, що розташоване всі житлові, да. Да, так.
Є пропозиція підтримати. Дякую. Наступне питання про передачу на баланс основних засобів.
Дякую.
Передаєте сервісне обладнання з ка пе «Житомиртранспорт» на ка пе «ЖТТУ».
Голосуємо.
Дякую, Микола Миколайович.
Наступне питання про надання дозволу на списання паливно-мастильних матеріалів. Будь ласка, Андрій Віталійович.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Розглянувши відповідне звернення комунального підприємства А Т П нуль шість двадцять вісім, даним проектом рішення пропонується дозволити списати балансу паливно-мастильні матеріали, а саме дизпаливо в об'ємі шістсот вісімдесят літрів, що було використані службою Д С Н С під час пожежі на полігоні. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо. Наступне питання про визнання громадян наймачами займаних жилих приміщень квартир.
Даним проектом рішення пропонується визнати наймачами жилих приміщень громадян, про яких йде в рішенні мова. По факту мова про дві квартири в обох випадках. Переоформлення в одному в зв'язку зі смертю, в другому в зв'язку з виїздом наймача. Боргів по даних рахунках немає. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо.
Дякую.
Наступне питання про створення комісії з питань здійснення державного моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря та управління якістю атмосферного повітря агломерації Житомир і затвердження положення про неї.
Добрий день. Да, прошу розглянути питання створення відповідної комісії з питання здійснення державного моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря та управління якістю атмосферного повітря агломерації Житомир у складі згідно з додатком та затвердити положення про дану комісію також згідно з додатком номер два проекту рішення і визначити таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету міської ради від восьмого дванадцятого двадцять першого номер чотирнадцять двадцять чотири про створення комісії з питань здійснення моніторингу в галузі атмос-, охорони атмосферного повітря та управління якістю атмосферного повітря агломерації. Так, да, п'ятнадцятого, п'ятнадцятого лютого, п'ятнадцятого нуль четвертого було змінено орган, орган управління якістю атмосферного повітря. Тепер органом являється відділ екології, тому ми перезатверджуємо склад комісії і положення про цю комісію.
Голосуємо.
І, да.
Наступне питання про затвердження переліку територій зелених зон під озеленення шляхом висадження зелених насаджень.
Да, перед тим, як розглядати це питання, я попрошу е, внести ще доповнення до переліку адрес, тому що ми е, е, да, взяти,
За основу. Голосуємо.
да, е, да, перелік, затвердити перелік територій зелених зон у місті Житомирі під озеленення шляхом висадження зелених насаджень за такими адресами.
Перелік.
Проект проспект Миру один, вулиця Шевченка сто два, вулиця Ціолковського чотири А, вулиця Покровська тридцять, Майдан Руднянський дев'ять, вулиця Космонавтів одинадцять, одинадцять, вулиця Чуднівська сто шістдесят сім, проспект Мира Незалежності п'ятдесят п'ять В, вулиця Бердичівська, Велика Бердичівська сто дванадцять та Ки-, вулиця Київська шістдесят чотири.
Київ- вулиця Київська, шістдесят чотири, це додатковий, і ми додаємо також схему до даного проекту рішення.
Голосуємо за зміни. А тепер в цілому. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про передачу матеріальних цінностей. Будь ласка, Анатолій Владиславович.
Добрий день. До вашої проект рішення про передачу матеріальних цінностей, <clears throat> які знаходяться на балансі Житомирської міської ради. Це м'ясні консерви сімсот дев'яносто штук на лікарню номер один і сімсот дев'яносто штук на лікарню номер два. На суму п'ятдесят дві тисячі сто сорок гривень на одну лікарню і така сама на другу лікарню.
Є запитання? Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про передачу бюджетних призначень та перерозподіл видатків бюджету. Будь ласка, Діна Ансарівна.
Е, Проект ріш- рішення передбачає перерозподіл та е, передачу бюджетних призначень для виплати матеріальних допомог по Департаменту соціальної політики. Технічне питання.
Прошу підтримати. Наступне питання про затвердження складу комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Житомирської міської ради та положення про неї. Будь ласка.
Добрий день. Е, Зміна місця роботи деяких членів комісії необхідно впорядкувати, тому запропоновано такий проєкт рішення.
Прошу підтримати. Дякуємо ЗМІ. Решта питань розглядаються в закритому режимі.